Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом і почнемо із ситуації на війні. Сьогодні вранці у тимчасово окупованому Мелітополі було чутно вибух. Як повідомляється, там продовжує розквітати бавовна. Вибух чули у північних і західних районах міста. Поки що де саме вибухало, не повідомляється. Утім, ми пам'ятаємо, що це вже не перша така подія за останні дні. Павло Нарожний, військовий експерт, зараз виходить на зв'язок зі студією Радіо НВ. Пане Павло, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
От останнім часом у Мелітополі дуже багато бавовни лунає, лунає мало не щодня. Про якого характеру вибухи йдеться? Чи знаємо ми, що там у росіян підривається, як це впливає на їхні військові спроможності?
Ну, ми можемо робити деякі висновки з, з технічних спроможностей Збройних сил України. Мелітополь знаходиться в зоні дії хаймарсів українських, ну, тобто найближче населений пункт, це, мабуть, буде Орехово або Херсон, з якого можна, в принципі, дістати хаймарсом до Мелітополя. Чому Мелітополь так важливий? Тому що в Мелітополі проходить залізнодорожна гілка, яка йде через Маріуполь, далі на Мелітополь, далі на Джанкой. Наразі залізнодорожний міст, Кримський, той самий Кримський міст, залізнодорожне сполучення по ньому або не працює зовсім, або дуже сильно, ну, скажімо так, обмежено. Свідоцтв тому є, ну, наприклад, те, що коли, ну, ми можемо зробити, знов-таки, зробити висновок, що був український безпілотник, коли вибухнули ракети «Калібр», вони вибухнули в Джанкої. Ну, тобто, абсолютно нелогічно було б завантажувати ракети «Калібр» і тримати їх в Джанкої, якщо б Кримський міст працював. Тобто, значить, що ракети їдуть через Маріуполь, через Мелітополь, в Джанкой, з Джанкоя в Севастополь. Ну, тобто, такий величезний такий гак роблять. І саме тому Мелітополь дуже важливий. І я більш ніж впевнений, що ці удари, які наносились, вони наносились або безпілотниками, або, або більш ймовірно, це були хаймарси по транспортній інфраструктурі, по залізній дорозі, по автомобільним шляхам сполучення і так далі. Тобто, якщо відрізати цю гілку, то вся групіровка, яка знаходиться в Херсонській області, на перешийку, і е, дуже сильно затруднить постачання військ, які знаходяться в Криму.
Ми знаємо, що найзапекліші бої тривають у Бахмуті. Воїни ес о повідомили, що російські окупанти в нічну пору доби намагаються просуватися та штурмувати позиції сил оборони. Бійці разом з тим прозвітували про ліквідованих окупантів цієї ночі. Що відбувається довкола цього населеного пункту нині, до чого все йде?
Бахмут, ну, на жаль, саме місто приречене, ну, мається на увазі інфраструктура міста, тобто росіяни його цілеспрямовано знищують, там майже кожен будинок, ну, не майже, а кожен будинок був, е, ну, як мінімум, якесь влучання в нього було, він був пошкоджений і так далі. Вони постійно штурмують, штурмують відносно невеликими групами по тридцять-сорок людей, без підтримки е, техніки, але ці штурми йдуть постійно. Наразі е, там перемолотили майже весь Вагнер, тобто вони там залишаються, але їх кількість дуже мала, і наразі там більше м, військ е, Збройних сил Росії. І мова йде про ВДВшників, ну тобто про більш-менш серйозно підготовлених бійців. Це з дев'яносто восьма бригада ВДВ. Вони штурмують, у них є деякі успіхи. По деяким повідомленням вони зайшли в, в ратушу, не в ратушу, яка там міська рада вона називається, але це не означає те, що місце було здано. Наші воїни роблять вогневе ураження по Азому, по заводу машинобудівному, який знаходиться, по іншим містам, і там ідуть міські бої. Зараз мова про здачу Бахмута не йде. Тобто місто тримається, навколо міста знаходиться дуже серйозне, дуже потужне угрупування Збройних сил України. Постачання не перерізано, тобто ми утримуємо ті, ту дорогу, яка наразі є до Бахмута. Ворогу для того, щоб відрізати це постачання, їм треба, ну, скажімо так, відкинути ще більшу групу, групіровку, яка стоїть безпосередньо в самому місті. Вони на це наразі не спроможні. Тому Бахмут виконує ту задачу, яка перед ним стоїть. А саме це, скажімо так, перемалувати, знешкоджувати величезну кількість особового складу російського. І саме головне, дати можливість підготувати нові військові частини, які наразі формуються в тилу, дати їм можливість пройти тренування, бойове злагодження, саме те, що відбувається, і підготуватися до українського наступу, який відбудеться наприкінці квітня, в травні. Ну, він вже анонсований був міністром оборони, але, звісно, ніякої конкретної дати не існує, це рішення буде приймати Генштаб, але, ну, дати, строки ми приблизно так можемо назвати, тобто казати там приблизно про травень місяць. Тому Бахмут тримається, і я більш ніж впевнений, що він буде триматися і далі.
Прес-служба Сил спеціальних операцій оприлюднила інтерв'ю із воїном з позивним «Сокіл». Він в цьому інтерв'ю каже, що снарядний голод, про який говорив ватажок Вагнера Пригожин, досить швидко закінчився, і Росія подвоїла удари авіації та артилерії про Бахмут, по Бахмуту. А що змінилося, власне, в цьому плані? Чому він у них закінчився? Вони ж е, так дуже довго скиглили, що у них немає боєприпасів.
Ну, наразі інших якихось повідомлень, окрім цього бійця, немає. То, що там дійсно вони в два рази збільшили. Ну, тобто, якщо мова йшла про два рази, це означає те, що росіяни повинні відстрілювати там тридцять-сорок тисяч снарядів на добу. Якщо вони дійсно відстрілювали таку кількість, то вони просто могли б знести Бахмут разом з, з, з усіма, хто там знаходиться. Ну, тобто, наразі такого не відбувається. Авіація так само використовується відносно обмежено. Чому так? Тому що у нас є доволі серйозні засоби П П О. Ну, той самий Айріс-Ті, ті самі САМП-Ті, ну, і величезна кількість інших засобів, які нам передавали наші союзники. А, взяти з якогось, ну, скажімо так, міфічного складу величезну кількість боєприпасів, ну, це нереально. Чому так? А, тому що Росія починала війну приблизно маючи на складах дванадцять, ну, максимум чотирнадцять мільйонів боєприпасів. Вони десь по кінець серпня тримали цей вогневий вал і стріляли там по п'ятдесят тисяч снарядів на добу. Це означає те, що вони відстріляли приблизно вісім-дев'ять мільйонів снарядів за цей період часу. Ну, тобто у них є ще на складах боєприпаси, але мова йде, що їх дуже мало. При якихось повідомлень, що вони змогли десь домовитись в якійсь країні світу купити боєприпаси, не було. Ну, тобто санкції це раз, і вони домовитись могли тільки з країнами-маргіналами формату там Ірана або Північної Кореї. Якби це були північнокорейські або іранські боєприпаси, ну ми б це узнали. Тобто хтось би там взяли б якісь трофейні боєприпаси, якийсь би боєприпас не вибухнув, його б знайшли там по маркировці, його оприділили. Тому мова може йти про, ну, скажімо так, то, що вони зняли ліміти на який деякий, деякий час, це можливо, але казати, що снарядний голод у них повністю, ну, тобто у них проблем нема більше з боєприпасами, ну, це просто технічно, з технічної точки зору неможливо.
В цьому плані є певний момент, видно із повідомлень, принаймні з повідомлень, ви поправте, як воно насправді, те, що е, частіше почали росіяни використовувати авіабомби, причому не лише на лінії зіткнення, але і, наприклад, на кордоні, на Чернігівщині. Нещодавно буквально було повідомлення, те, що там було е, скинуто бомби і потрапили е, на село Печенюги. Що відбувається в цьому плані? Чому вони використовують зараз саме цей вид озброєння? Про що це свідчить?
Не тільки Чернігівська область, моя рідна Сумська область постраждала, там скидували ці плануючі бомби. Про що це свідчить? Вони не дають, ну, якісь реальних цілей, військових цілей, там немає. Ну, тобто, це більше йде мова про те, щоб підтримувати нервозну обстановку для того, щоб підтримувати оцей стан такої терористичної, скажімо так, загрози, що ми будемо вас бомбити, будемо знищувати там якісь цивільні об'єкти, для того, щоб народ не розслаблявся, для того, щоб Ну, як Гітлер в свій час бомбив Лондон, да? Тобто так само не, це були удари не по військовим об'єктам, вони ніяк не впливали на військові спроможності Великобританії в той час. Так само ці удари не впливають на спроможність нашу. Тобто вони більше тиснуть на цивільне населення для того, щоб залякати, для того, щоб люди там вийшли, ну, на якісь там протести, щоб там йшли на якісь домовленості з Росією. Про що це свідчить? У Росії є авіація, авіації багато. Вони починали війну, маючи приблизно дві тисячі літаків. Наразі вони почали використовувати там ці плануючі бомби нові, але конкретно в Сумах вони використовували звичайні бомби, ну тобто звичайні фугаси. Прикрити всю територію України засобами П П О це технічно неможливо. Їх треба величезна кількість, їх треба сотні штук для того, щоб вся територія була закрита. Тому вони будуть продовжувати робити такі удари, але знов-таки це ніяк не впливає на військові спроможності України, на наші можливості захищатися і тримати фронт.
Авдіївка також одна із найбільш гарячих точок на лінії фронту на Донеччині. Були повідомлення, те, що Збройні сили України провели контратаку на південь від Авдіївки. Що можна сказати про ситуацію там і е, що, як оцінювати ось ці повідомлення про контратаки?
Авдіївка тримається з чотирнадцятого року. Там дуже гарно укріплені наші війська. Там ці атаки йдуть уже скільки там? Майже дев'ять років. І Авдіївка буде триматися. Авдіївка для нас дуже важлива, бо це найближчий пункт до міста Донецьк. Там приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів. І з Авдіївки ми тримаємо під вогневим контролем околиці Донецька. Ну, тобто не даємо там пересуватися ворогу, і, для, і Авдіївка для нас важлива. Ворог там збільшив е, е, свій тиск, але ці наші контратаки, вони свідчать про те, що там ми впевнено тримаєтесь, ми тримаємося, ми даємо відсіч ворогу, і там якоїсь величезної загрози е, ну, наразі не існує. Я більш ніж впевнений, що Авдіївка буде триматися і буде давати відсіч.
Також геолокаційні кадри, опубліковані четвертого квітня, показали обмеження, обмежене українське просування на північний схід від Верхньокам'янського, це вісімнадцять кілометрів на південь від Кремінної. Є припущення, що російські війська намагаються зберегти сили на Куп'янсько-Лиманському напрямку перед очікуванням українського контрнаступу. Як можна охарактеризувати ситуацію безпосередньо на Луганщині, ось саме там, на цій ділянці фронту?
На Луганщині у нас дуже зручні позиції. Вони зручні з точки зору географії, з точки зору місцевості, там річка нам допомагає і так далі. Росіяни там готуються оборонятися, вони там не атакували вже доволі давно. Ну, там спроби є атакувати, але не відносно невеликі. І ворог там стоїть, очікуючи нашого наступу. Чому так? Тому що цей напрямок, Куп'янськ, він важливий, ну, по-перше, він зручний нам з точки зору наступу, бо Це Луганська область, там постачання дуже легко робити з Харківської області нашим військам. По-друге, він дуже важливий для того, щоб відрізати від постачання групіровку, яка наразі атакує Бахмут. Ну, тобто по карті, якщо подивитися, там іде дорога в той бік. Тому я більш ніж впевнений, що це один з можливих напрямків українського наступу. І ворог це теж дуже гарно розуміє, і вони там наразі окопуються, і вони очікують нашого наступу.
Також ми бачимо нові нові супутникові знімки, які публікують стосовно лінії оборони окупантів. Бачимо, що на півночі Криму вони знову щось влаштовують у районі Перекопського перешийку. З'явилися фото фортифікаційних споруд із двох боків від траси Е сто п'ять, а також біля озера Сиваш. Як вони будуть використовувати свої укріплення, що про них взагалі можна сказати, і чи є способи ефективно долати ось всі ці укріплення, замінування, те, що вони там уже кілька місяців собі копають і, і налаштовують?
Ніяких проблем для того, щоб пройти ці укріплення, укріплення, укріплення немає. Наш український наступ, він, він на всіх напрямках завжди був абсолютно однаковий. Спочатку далекобійна артилерія, вона знищує всі лінії зв'язку, лінії постачання, командні пункти, склади боєприпасів, склади палива, ну того, щоб знесилити, знекровити той ворог, того ворога, який буде стояти безпосередньо на першій, другій, третій лінії оборони, для того, щоб у них були великі проблеми з постачанням. Після того величезною кількістю артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібра, сто п'ятого калібра там, і так далі, використовуючи, я більш ніж впевнений, що під час наступу вже будуть використовуватися і бомби джедам. Юрій Ігнат, це спікер повітряних сил, казав, що вони вже використовуються, а я більш ніж впевнений, що, впевнений, що вони будуть використовуватися масово на цьому наступі. Вони пропалять а, якийсь вузький шлях в цих укріпленнях. Після того підуть бронетанкові війська, після цього підуть інженери, які будуть розміновувати це все діло. Там достатньо, там, ну я не знаю, там шириною один-два кілометра пробити лінію, і цього буде достатньо, щоб туди могла зайти високомобільна група, ну на тих самих танках новітніх, на тих самих леопардах, челенджерах, які ми вже отримали, і далі вже проблем у них утримувати це не буде. Тобто більшість людей, вони уявляють собі наступ, який таку фронт шириною сто кілометрів, ідуть там в атаки якісь сотні тисяч людей. Насправді буде не так, буде зовсім геть по-іншому. Спочатку місяць-два роботи артилерії, після того високомобільні групи будуть проривати на відносно вузьких ділянках фронту. Тому проблем а, з цими укріпленнями, які вони будують, для нашої армії не буде.
Міноборони Білорусі повідомляє, що білоруські ракетники пройдуть навчання в Росії на оперативно-тактичних комплексах «Іскандер-М», вивчатимуть експлуатацію ракет з ядерним зарядом. Як ці повідомлення оцінювати? Це інформаційний шум, чи вони дійсно щось планують застосовувати?
Дуже мало ймовірно, що Путін готовий застосовувати ядерну зброю. Якщо ми кажемо про «Іскандер-М», це вже стратегічна зброя, тобто вона може нести доволі серйозний заряд. Якщо Росія передасть Білорусі ядерну зброю, саме якщо вона буде, ну наразі вони кажуть, що вони розмістили тактичні ядерні боєприпаси на території Білорусі, але вони під контролем російської армії. Якщо вони передають саме білоруській армії, це для Білорусі означає, ну, просто катастрофу в економіці. Це означає те, що Євросоюз відріже все. Ну, не тільки Євросоюз, а Америка відріже, бо ніхто не хоче мати таку, ну, м'яко кажучи, не дуже розумну країну, не дуже демократичну країну з тоталітарним режимом, з диктатором, в який, ну, абсолютно непрогнозований, ніхто не хоче мати її в так званому ядерному клубі. Тому якщо Білорусь прийме цю зброю, для Білорусі це катастрофа економічна. Будуть перекриті кордони, будуть відрізані всі абсолютно економічні зв'язки. З точки зору застосування ядерної зброї, для Путіна це означає рівень ескалації, якого раніше не було. Це означає те, що в Україні будуть, ну, ми будемо вже казати не про еф шістнадцять, а там про еф тридцять п'ять, про еф двадцять два, ну тобто про літаки п'ятого покоління. Це буде означати те, що нам дадуть, ну, всю, яку тільки можна зброю, і країни НАТО вже будуть приймати участь в цьому всьому ділі, якщо буде застосована ядерна зброя навіть проти України. Чому так? Тому що її не можна застосувати точково в якусь а, а, точки карти. Ну, от яскравий приклад, коли була катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції, то радіацію замітили, помітили в Швеції. І в залежності від того, де буде вітер, ця радіація однозначно дійде до якоїсь з європейських країн. І це означає буде агресію проти цієї країни. Тому мало ймовірне використання, ну, майже нуль ймовірність використання ядерної зброї наразі.
Міністерка Верещук радить зараз виїхати з тимчасово окупованих територій до третіх країн громадян або підготуватися, власне, до майбутніх подій. А от каже, що зараз уже на тимчасово окупованих територіях тривожно, в лапках, так би мовити, так. А що можуть зробити місцеві, аби підготуватися перед контрнаступом, що їм треба знати?
Ну, що таке контрнаступ? Будуть нанесені удари високоточною далекобійною зброєю по складам окупантів і так далі. Ми використовуємо дійсно високоточну, дійсно далекобійну зброю, ну, тобто той самий «Хаймарс». Але є моменти, коли, наприклад, буде нанесений удар по якомусь складу зброї, і там будуть знаходитися, ну, наприклад, ракети того самого «Смерча» або «Урагана», можуть бути неконтрольовані пуски. Ну, тобто ця ракета може полетіти ну, куди завгодно, може влучити якийсь сусідній будинок, там, в якийсь інший об'єкт інфраструктури, може вибухом якимсь там пошкодити. Як люди можуть підготуватися? Треба мати той самий тривожний чемоданчик, треба мати запаси води, їжі, треба знати, де знаходиться бомбосховище або якийсь інший підвал, який може захистити від вибухів і так далі. Але в ідеалі це виїхати з цих територій. Виїхати, там, я не знаю, в Грузію, ну, в якусь третю країну, скажімо так. Тому що під час бойових дій можуть бути, ну, абсолютно непрогнозовані события. Удари не тільки української армії, це можуть бути удари росіян під час наступу українського. Тому, а, зібрати тривожний чемоданчик, запаси води, запаси їжі, але в ідеалі виїхати.
Дуже дякуємо вам, що знайшли для нас час, пане Павле. Павло Нарожний, військовий експерт, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Говорили про те, що зараз відбувається на війні, і як британська розвідка повідомляє, зараз російські чиновники шукають способи заткнути дірки у бюджеті, плануючи тривалу війну проти України. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії. Один з таких способів – випуск частини суверенного боргу Росії в іноземній валюті. Прем'єр-міністр країни-окупанта Михайло Мишустін повідомив про таку можливість двадцять восьмого вересня. Цей крок майже напевно свідчить, що Росія розраховує на зовнішню фінансову підтримку з боку іноземних держав, які вона вважає дружніми. Коли це буде зроблено, інвестори з інших країн зможуть купувати суверенний борг Росії і, отже, фінансувати деякі майбутні дефіцити російського бюджету. Такі інвестори побічно фінансуватимуть вторгнення Росії до України, відзначає британська розвідка. Останніми місяцями російські банки були основними суб'єктами, що купували російський державний борг, однак вони навряд чи зможуть повністю фінансувати очікуваний майбутній дефіцит бюджету. Російські чиновники, ймовірно, розглядають випуск зовнішніх боргових зобов'язань як один з способів заткнути, заткнути дірки у російських фінансах, оскільки вони планують тривалу війну. Однак залишається незрозумілим, чи вдасться Росії реалізувати ці всі заходи, відзначають розвідники. Друзі, зараз невеличка інформаційна пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.